Привіт, малята! Чи запам'ятали ви назви кімнатних рослин? Пропоную це перевірити та пограти у гру «Якої квітки не стало». Але спочатку пригадаємо їх назви. Герань, фікус, бальзамін, спідистра, примула, бегонія. Якої квітки не стало? Герані. А зараз примули. Тепер не стало бальзаміну. Зараз немає фікусу. Якої квітки не стало? Бегонії. А тепер немає спідистри. Чудово! До зустрічей!